Жителі Чернігівщини, житло яких постраждало від ворожих обстрілів, за програмою єВідновлення з держбюджету вже отримали понад 1,5 мільярди гривень. Найбільше на придбання житла за сертифікатами. Відшкодувати збитки за пошкоджені будинки можуть і чернігівці, які постраждали після ракетної атаки ворога 3 січня, повідомили на брифінгу в Чернігівській обласній військовій адміністрації.
Людина може цілком звернутися до ЦНАПу, якщо навіть і в Дії цей інтерфейс не працює, людина може через ЦНАП подати заяву на отримання компенсації, і комісія в будь-якому випадку там через якийсь термін розгляне цю заяву, і людина отримає нарахування. Тому якщо люди будуть звертатись, відповідно, по єВідновленню будуть нараховуватися певні кошти.
Однак після ворожої хакерської атаки у грудні окремі майнові реєстри не працюють, кажуть юристи. Тому з деякими виплатами по єВідновленню доведеться трохи почекати.
Певні реєстри, як Державний реєстр нерухомого майна, так і РПЗМ, не працюють у нас з грудня 2024 року. І тому на поточний час реалізувати, скажімо так, свої права на укладення там договору чи придбання іншого майна за житловим сертифікатом населення немає. В той же час хвилюватися не варто, тому що на сайті Мінрозвитку є інформаційне оголошення, скажімо так, новина, <clears throat> якою передбачено, що на період часу, поки державні реєстри не будуть відновлені, строки, які там передбачені законом і постановою, там 30 днів, якщо грошові кошти заброньовані, тобто вони призупиняються і потім в подальшому будуть поновлені.
Крім державної програми, над відновленням житла на Чернігівщині досі працюють благодійні фонди. Зокрема, у Новоселівці на місці зруйнованого гуртожитка планують розподілити землю для подальшої житлової забудови для місцевих родин.
Те, що вони мали <clears throat> на своєму приватній власності ті кімнати, то з двох, з трьох вони не можуть отримати повноцінного сертифікату, щоб отримати квартиру. Через що їм було запропоновано, там ми розпланували десь 8 ділянок, і там планується за рахунок благодійних фондів побудувати там невеличкі такі будиночки.
З початку повномасштабної війни на Чернігівщині зруйновано більше 15 тисяч об'єктів, з яких 12 тисяч – приватні будинки та квартири.